Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір. Сьогодні перший день, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без жовтого кольору. Так, ось така оборона у мене стоїть. Вже, вже ми програли. Ну, це вже не, не розумію я, чому так. Ну, можливо, Рігар в центрі не дуже підходить. Так, Феррант, Феррант, Феррант. Ну, потрібні, напевно, нам сині. Угу. Я так думаю, що візьмемо ми так Кирюшку. Візьмемо Хосяодуня. Знімати все. Соньку візьмемо ось таку. Теж, хоча ні, напевно, давайте Соньку візьмемо знімати себе, там є Франц. І візьмемо зелених або червоних. Давайте спробуємо, можливо, червоних, двох джунаїдів взяти, пробивати. В принципі, давайте зробимо так. Ось сюди, ось так. Тут ось так. Угу. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Со старту така оборонка не дуже приємна. Ай, так, хотілося зелений взяти, напевно, потрібно було брати. Ну що ж, давайте ось таке комбо запускати. Угу. Ну, давайте ось так. Дуже багато фіолів, які не потрібні взагалі. Ну, хоча б червоні під'їхали. Так, давайте спробуємо зробити синій кристал, якщо ми встигнемо. Можливо, і ми цього і проб'ємо. Добре пробили. Так, але ми не можемо ніяк зарядити своїх. Давайте спробуємо ось так. Можливо, зарядяться джунаїди. Добре. Ух, як пробив боляче. Ну, давайте спробуємо джунаїда забрати. Трішки підлікуємось. Не вистачило.
Давайте пошукаємо синіх ще камінчиків. Тупо одні зелені. М-м, пробиває боляче. Так, одного Джунаїда нам поховали. Так, скільки там ще та контратака буде в них? Все закінчилось. Тепер давайте синіх заряджати. Зараз Хосяодунь може від'їхати. Ні, витримав. Лікуємось. Так, добиваємо Джунаїда. Він відродився. Ну, давайте ось так тоді. Проб'ємо сюди. Ще раз сюди. Тепер червоні поїхали. Так, добили нарешті того. Спробуємо добити Франца. Є. Ну все вже, Рігарда ми якось доб'ємо одного. Щось такий дуже-дуже важкий початок. Але, в принципі, нам все вдалося добре. Поїхали далі. Наступний бій. Угу, пеньок. Пеньок, кальо. Угу. Ну що ж, напевно, так і поїдемо. Поїхали. Потрібно пробивати буде. Тому давайте ось так. І знов нема камінчиків наших. Давайте ось таке комбо запустимо. Ось так червоні. Давайте спробуємо джунаїдів зарядити. Пеньочок вже ультує. Це не дуже добре. Ну, потрібно його забирати в будь-якому випадку. І давайте спробуємо пробивати кальо. І шукати нам потрібно синіх в пустоту. Давайте ось так. Ні жовті. Ось так. Давайте через комбо. Ось так. Не розумію. Так, так, так. Давайте сюди.
Потрібно було, напевно, якогось блокиратора взяти. Так, тихо, підлікуємось трішки. Заряджаємо джунаїдів. Ну і пробуємо вибивати кальо, тому що він тут більше загрози становить. Ну все. Ну тепер по черзі будемо забирати лікарів. Ось так, чудово. Давайте цього спробуємо добити. Добили. Так, нам потрібні синенькі. Давайте ось так зробимо. І тепер трієчку, можливо, вистачить. Ні, там клик жирний. Ну, добре. Зараз зарядимо своїх всіх і будемо вже пробивати. Ось так, ось так. Вистачило. Да, ось таке. Чуть пеньочку не програли. Так, поїхали далі. Кіпріот, Кіпріот. Угу. Ну, в принципі, давайте так і поїдемо. Давайте так і поїдемо, але щось червоних немає. Ну, давайте пошукаємо тут синенький, можливо. Можливо, кристал буде добре. Ось так, поки можна в нього прокидувати. Так, ну це, звісно, його цей талант, що він лікує. Давайте спробуємо Кирилом зняти. Не вийшло. Ну, Кіпріота потрібно добити. Давайте спробуємо. Так, і можливо синім доб'ємо. Добили. Добре. Угу. Так, знімаємо з себе. Зробимо ось так обережно. Нам потрібно підлікуватися. Давайте спробуємо забрати Гензеля. Ні, не вийшло. Так, давайте ось так тоді. Лікуємось. Червоних, можливо, Гензелю вистачить. Вистачило.
Ну, добре. Я думаю, тут ми повинні витримати. Так, давайте зробимо ось так синенький. Хотів соньку зарядити. Ну, давайте ось так. Ну, давайте будемо забирати по черзі. Ну, який жирний. Угу. Так, робимо четвірочку синіх. Добре. Давайте ось таке комбо запустимо. Спробуємо зарядити всіх своїх. Ну і вже будемо зараз. Зараз будемо пробивати. Так, так. Відродився клик чи ні? Ні. Ну, тут все набагато швидше вийшло. Так, поїхали далі. Угу. Це кіпріот. Цей кіпріот, в принципі, такий міцний в другому костюмі. Ну що ж, поїхали. Поїхали, поїхали. Спробуємо. Угу. Так, ну синенькі трішки є. Як їх правильно зібрати? Ну, давайте спробуємо через комбо ось так. Зелених багато. Давайте ще ось так. Спробуємо зробити кристал синій. Зараз кіпріот ультує, ми спробуємо зняти завдяки нашому Кирилу. Добре, з нього зняли, тому його і будемо пробивати. Не вистачило. Не вистачило. Це погано. Ну, давайте червоний кристал, зарядимо своїх. Соньку залишу поки, бо там буде зараз. Угу. Так, і нам потрібно це з себе знімати. Ось так знімаємо і спробуємо добити цього кедмана. Заодно підлікуємось трішки. Не добили, але синенькі, можливо, його доб'ють. Добре. Так. Джунаїд. Джунаїд може сповільнення вмикнути. Давайте тоді зробимо ось так поки що. І тоді зарядимо Кирила. Не зарядився. Так, він нічого не вмикнув. Давайте ось так.
Угу. Так, ми з себе знімаємо. Давайте, нам потрібно, напевно, Кирюшку забрати, бо він не дасть нам життя своїм лікуванням. Давайте пошукаємо тут червоний для джунаїдів. Добре. Тепер будемо його пробивати. Вистачило, вистачило йому. Це чудово. Тоді що? Тоді чистимо поле. Ось так. Угу. Все ж таки сповільнення вмикнув. Ну, давайте цього проб'ємо. Він вже заряджений, в нього прокидуємо. Угу. Вдарив боляче. Так, заряджаємо своїх синіх. Лікуємось, знімаємо з себе, пробиваємо сюди ще міньйонів, ставимо. Ну і вже пробиваємо Джунаїда. Угу. Він відродився. Ну добре, давайте ось так. Ще раз зарядимось. І знов відродився. Давайте ще почекаємо. А зараз. І знов відродився. Добре, ще раз. Все. Ну да, Джунаїд, якщо були б ще герої, то це відродження могло б зіграти злий жарт з нами. Так, ну що ж, залишився один бій. Поїхали. Кипріот, Міліндор. Нам все підходить, поїхали. Так, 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 так. Можна зробити кристал жовтий і почистити поле, але ні, давайте ось так. Тепер ось таке комбо. Да, це Міліндор зі своїми міньйонами. Угу. Давайте спробуємо синіх зібрати. Напевно, його і спробуємо пробити. Трин пробила. Так, Кирюшка у нас заряджений. Давайте, нам потрібні червоні.
Ось так. Ну, буде лікуватись, нам потрібно його забрати. Давайте ось так. Тепер тут червоних зберемо. Угу. Давайте вже лікуватись, бо щось джунаїдів так попробивали дуже сильно. Тепер ось такий хід. Там і зберуться червоні. Добре. Так, кіпріот вмикнув. Давайте кристал зробимо ось так. Не зняли. Ну, давайте спробуємо пробити сюди. Так, там камінчиками доб'ємо. Ось так. Робимо такий хід. Так, з кіпріота зняли чудово. Давайте червоних в пустоту. Нам потрібно забрати тих, хто пробиває. Кіпріота вже потім. Так, це що робить? Ага, вдарив. Ну, добре, ми зараз знімемо з себе все це горіння. Робимо ось так, ось так. Ну, напевно, двох джунаїдів йому не вистачить. Давайте ось так почистимо поле. Угу. Заряджаємо своїх. Ну і добиваємо тут вже, в принципі, все. Так, ну, важко, важко було декілька боїв, але, в принципі, все пройшло чудово. Єдине, що оборона знову програла. Ну, така команда незрозуміла. Ну, напевно, що Рігард не дуже вдалий центр. Ну, о, у мене немає нікого з фіолетових, кого можна було поставити кращого. Так, ну топ один, давайте подивимось рейтинг. Ну, далеко. Тому будемо сподіватися, що буде краще. Нам потрібно, щоб оборона краще стояла. Подивимось, що буде далі, але перший день дуже вдалий. Тому всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на нових відео. До побачення.